Всім привіт! Вітаю вас на новому відео. Сьогодні ми з вами вивчимо 50 нових слів, які вам необхідно знати, щоб продовжувати вивчення німецької. Я розділив всі слова на певні групи, щоб вам було простіше запам'ятати та конспектувати їх.
Ну а почнемо ми з першої групи під назвою «Займенники та службові слова».
Ich – я. Du – ти. Er, sie, es – він, вона, воно. Wir – ми. Ihr – ви в множині. Sie, sie – вони або ви ввічливо. Und – і. Oder – або. Nicht – не. Kein – жоден або не маю. Ja – так. Nein – ні. Bitte – будь ласка. Danke – дякую. Entschuldigung – вибачте. Прості дієслова. Sein – бути. Haben – мати. Kommen – приходити. Gehen – йти. Machen – робити. Sprechen – говорити. Wohnen – жити. Arbeiten – працювати. Lernen – вчити. Essen – їсти.
Час та питання.
Heute – сьогодні. Morgen – завтра або ранок, в залежності від першої букви. Якщо перша буква буде великою, то це означає ранок. Jetzt – зараз. Wann – коли. Wo – де. Wer – хто. Was – що. Warum – чому.
А в нашому телеграмі ви знайдете всі ці слова та набагато більше. Наприклад, весь список питальних слів, які я в цьому відео не показав. Назва телеграму «Німецька від А до Я». Ну а ми продовжуємо.
Люди та повсякденне життя. Der Mann – чоловік. Die Frau – жінка. Das Kind – дитина. Die Familie – сім'я. Der Freund, die Freundin – друг або подруга. Das Haus – будинок. Die Wohnung – квартира. Das Auto – автомобіль. Die Arbeit – робота. Die Schule – школа. Їжа та побут. Das Wasser – вода. Das Brot – хліб. Der Apfel – яблуко. Der Kaffee – кава. Das Frühstück – сніданок. Das Abendessen – вечеря.
Der Supermarkt – супермаркет. Ну ось і все. Це були 50 базових слів, які повинен знати кожен, хто почав вивчати німецьку. Для більш якісного навчання рекомендую вам переходити в наш телеграм-канал, в якому ви знайдете багато практичних завдань та корисної інформації. А також хочу зазначити, що в мене нема професійної підготовки або якої-небудь педагогічної освіти.
Я просто звичайний любитель, який вирішив зробити свій канал та допомагати іншим. Так, у мене є підтвердження сертифікати різних рівнів німецької мови від А2 і до Б2, але це не робить мене вчителем. Цю інформацію я сказав, щоб не було ніяких претензій з вашого боку до моїх знань німецької, тому що вже були такі випадки. Тому ось так. Дякую всім за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока!